Зараз смішно читати думки експертів в Фейсбуці, які пишуть, що нібито українські війська виходять з Курщини, тому що були досягнуті певні домовленості в Ер-Ріяді. Курська операція на третій рік повномасштабної війни дійсно стала унікальною подією. Вона була якісно спланована та реалізована. Напередодні операції були завдані високоточні удари по штабам російської армії в Курській області. За короткий термін українська армія прорвала кордон Російської Федерації в чотирьох напрямках і змогла війти вглиб російської території, утворивши плацдарм, який на піку операції складав близько п'ятисот квадратних кілометрів. Було взято більше вісімсот солдатів Російської Федерації в полон. Кінцевою метою цієї операції повинна була бути Курська АЕС, контроль над якою міг би відновити певний паритет сил. Адже на початку вторгнення у двадцять другому році росіяни окупували Запорізьку атомну електростанцію. Однак, на жаль, наявних сил не вистачило для нарощування наступу. Незважаючи на дезорганізацію російських військ у перші дні, ворог зумів оговтатись, і українським силам стало важче просуватись далі. І уже на цьому етапі стає зрозуміло, що Курська операція повинна мати статус рейдової. Незважаючи на значний контроль території противника, росіяни зуміли затиснути наші фланги.